Всіх вітаю в себе в дворі. Тихо! Дивіться, цей голошийка хвоста розпушив і ходить тут самий головний. Ну він ще поки <laughs> ай, не дійшов, воно головний стоїть, перегородив йому дорогу. Я так дивлюся, що він... Він то наче й на третьому місці після оцього. Спочатку головний старий півень, потім золотий, а тоді голошийка. Але я дивлюсь, що він так якось цим вже, я так думаю, що буде конкурувати скоро. Отой бородач ходить там окремо, бачите, вони його трохи ще, наче й не луплять, але не дуже хочуть пускати сюди. У своє, у свій гарем, у своє, я не знаю, кодло, а той ходить і верещить, чуєте, о, <laughs> ходить. От уже чудік. Так, а я тут що роблю? Годую курочку, вімкнула світло, коли з'явилось, треба вже, до речі, какульки в неї убрати. Курочка, може ти хочеш на вулиці трохи пройтися? Чи в теплицю, може, її перенести поки. Не знаю, вона тут вже сидить. Морози були, холодно було. Зараз, напевне, перенесу її в теплицю. А ну вийди. На тобі таке. Їжте, їжте.